Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Я, правду кажучи, ніде не читав статистики, але певний, що вона десь існує, що ми дуже велику частину часу, я би так відважно сказав, сімдесят п'ять вісімдесят проводимо в колі своїх співробітників, друзів і рідних. І тому ми найбільше маємо з ними відносин. І тому найбільше проблем в стосунках саме маємо з ними. З рідними, друзями і співробітниками. Чому? Ну, бо з ними найбільше маємо проведеного часу. Коли я живу зі своїм чоловіком двадцять чотири години на дому, коли зі своїми дітьми, маю той самий час, проведений з ними, коли з співпрацівниками працюю цілий день, з друзями зустрічаюсь. І тому, коли я маю стосунки з тими найближчими, і тому найскладніше будувати стосунки. Чому? Особливо з тими, кому, з ким ми проводимо найбільший час. Бо в цих стосунках показується наше правдиве я. В стосунках з людьми, які ми бачимо рідше, ми можемо грати роль. Звичайно, до пори часу трудна, складна життєва ситуація покаже насправді, ким є я, ким є ти, ким є кожен з нас. Але Бог дав нам наших близьких, рідних і друзів, співробітників, щоб діяти через нас, через них до нас. Вони не є припадкові на нашій життєвій дорозі. Добре, то мій чоловік, жінка, діти, брат, сестра, то мої товариші, але Бог їх дав мені для мого освячення. Бог їх діє, Бог діє через них до мене. Тому важливо роз-, бачити і розуміти, що всіх-всіх моїх найближчих, найрідніших Бог дав для мого освячення.